Кожному. Я звертатиму прямо вашу увагу на от якісь нюанси. Але дивіться, які е, є нюанси у, у мові російськомовних людей, які перейшли на українську. Ну, по-перше, це підкорочування звучання голосних. Що це таке? Розказати? Дивіться, ви знаєте, що це, але може просто я покажу. Ти дивиш мене, Лів, мене ми немов би не говорили. Або, наприклад, я згодна з тобою, Ган. Гана, розумієте? І часто люди або ти мене двуш. Скорочуємо звучання, вивалюються голосні. Ну це треба, щоб ви поговорили, почитали, я вас послухала. Тому, коли ви читаєте текст, звертайте увагу на вимову голосних звуків, щоб вони нікуди у вас не вивалювалися. Вони всі мають лишатися на місці. Ще одна така розповсюджена помилка – це вимова йотованих. О! Сьогодні дівчинка каже, а, я вправно володію, прости мені, сонце.